Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 1 квітня сьогодні. І це мій корисний сніданок. І на сніданок сьогодні не дуже звичайна їжа, але ж все по черзі. Спочатку я з'їла чайну ложку з верхом меда з пилком, пилок сосни. Так. І це дуже корисно. Я вживаю, щоб наповнити організм мінералами і вітамінами, особливо багато вітаміну групи Б. Так. Так що ось таке з'їла. А зараз буду їсти горіхи. З вечора я намочила їх, потім промила вранці, так, і буду вживати арахіс. Ось так потрібно чистити і їсти. Так що у мене заняття сьогодні, так? Чистити і їсти. Так, навіщо? Бо це порадив дуже-дуже такий гарний чоловік, йогін, містик Садхгуру. Так, всі знають його. Я знаю, що не всі знають. І це дуже погано. Він дуже-дуже багато гарних речей розповідає. Так, і порад гарних дає. Ось це така порада від нього – вживати зранку ось такі горіхи. До речі, це не горіхи, це у нас горіхи, а в Індії це бобові. Назву я не запам'ятала, але ж бобові. Так? А ми горіхи, горіхи. Ось так, живий. Так. І ти знав, що це горіхи, і їв їх. А виявляється, це бобові. Ну так, ви всі ж знаєте, якщо на квасолю схоже смак, схоже. Так що і такі дві частинки розділяються. Так що бобові. Будемо сьогодні вживати бобові. Так. Добре. Якщо знайду відео, де Садхгуру розповідає, обов'язково прикреплю. Так, в опису. А що я ще буду сьогодні вживати? Смузі буду робити. І сьогодні смузі у мене дуже-дуже таке святкове сьогодні смузі. От.
Лохина. Так, і сьогодні не буду додавати кефір. Ні, сьогодні буде щось інше. Так, зелень, петрушки. Петрушка салатна, така гарна петрушка. Потім фізаліс у мене таке є. До речі, варення з фізалісу. Це супер, це просто супер. Придбаю якось фізалісу і зроблю варення. З фізалісу і томатів. Так, це ну просто щось неймовірне. Так. І ягоди. Ягоди, ягіди. Тут все є, так. Смородина чорна, поречки, малина, лохина і полуниця. Тільки що я зробила не так? Поставила до мікрохвильової печі. Так, і забула ввімкнути розморозку. Так що я нагріла. Воно ж трошки вже охололо. Ось таке буває, так? Так. І зараз нічого, ну, розігріла. О, полуниця, ти куди? Ніхто не бачив? Ні. Я думаю, що ніхто не бачив. Підняла. Так, незручна і тарілка. Так. Ой, а який запах. І додаю вівсяне молоко. Не кефір сьогодні. Так, свято. Робимо собі свято. Все, перекручую і вживаю. Гарна страва. Але ж потрібен час, щоб з'їсти цю страву, так? І зуби ще потрібні. Так що це я буду їсти не поспішаючи. <laughs> Так. Не забуду з'їсти вітаміни. Це вітамін Д і омега-3. Так, і смузі. Це вип'ю смузі.
Вау! Я не дочекаюсь, поки з'їм ці горіхи, щоб випити смузі. Ну, дуже хочеться. Ну, добре, спробую. Слухайте, це ж супер, супер. Це вам не до кефірі. <laughs> Ні. Ну, на кефірі теж гарно. Так, я шуткую. Багато шуткую іноді, але ж це добре. І потім вже буде у мене напій. Потім. Ось такий колір приємний. Запах. Вау! Запах приємний. І це напій з кизилу. Де там кизил? Ось такий кизил сушений. Це дуже-дуже гарна така, ну, відео переривається, але ж це такий намёк. Хватить балакати, так. Ну, добре. Скажу тільки одне. Кизил, якщо у когось росте, і ще одне важливе, якщо вони вживають його, то будуть жити 100 років, а мабуть 120. Так. Так що вживайте кизил. Про лікувальні властивості кизила будемо розмовляти іншим разом. Всіх з 1 квітня. І мене теж. Ходіть здорові, побачимось, па-па.